Кузік. Передача на середу. І давайте дивитися, чи зможе Макс Каменін переграти Киричок. Удар і Терикон відкриває рахунок в сьогоднішньому поєдинку. А це, друзі, цікаво, тому що Терикон Тенко не зміг пробити. Каменін, Пархомчук вперед віддає. Там боротьба триває, простріл до штрафного майданчика, боротьба триває, удар. Пархомчук на Каменіна грає. Микитенко праворуч грає. Удар Чук. На Пугача віддає. Пугач вперед на Безрука. Знов Пугач. Чудово. Константин розіграє м'яч. Нам Каменіна грає. Каменін на Микитенка. Микитенко відразу намагається там бореться за м'яч. Пробиває, передачу віддає на дальню стійку, але не підключився до цієї атаки. Бачимо, не зміг зробити забігання вперед. І неточний пас. Микитенко. Микитенко пробиває. Удар по воротах, ногами грає голкіпер. Нова передача вперед. Пузік м'яч зберігає для власного колективу. Киричок обіграє суперника. Микитенко обіграє. Удар по воротах. Каменін розігрувати з Пузіком. Передача. Удар, серія рикошетів бачимо. І підхоплення. Киричок пробиває вище воріт. Власне, від Пугача, але OnlyFans Team тим часом заробляє. Дуже швидко його розігрують. Каменін. Каменін пробиває. Голкіпер рятує власний колектив. І добивання буде. І ще один удар. І ним удар! І Микитенко зрівнює рахунок. Микитенко зрівнює рахунок. OnlyFans Team забиває.
Намагався м'яч корпусом прикрити, але там суперник пресингує Микитенко. Микитенко віддає передачу на Безрука. Безрук не влучив в колектив OnlyFans Team. Але яким чином буде розіграно? Макс Каменін. Пробиває Каменін, рикошенти для двох колективів, тому що безпосередньо рівна боротьба триває нас. Безрук обіграє опонента, і момент, і буде вишукувати партнера, віддає на Микитенка. Микитенко, удар колективу, Киричок там в центрі штрафного майданчика, на нього спрямована передача, але удар здалеку і забиває нас OnlyFans Team Денис Безрук, а голкіпер далеко. Микитенко, праворуч можна віддавати передачу, там партнер саме порушення, і це картка. Бачимо жовту картку. Таня грає. Середа віддає на голкіпера. І Пузік можна спробувати пробивати по воротах. Під удар. Киричок відразу пробиває, намагається, зберігає Пархомчук! Пархомчук забиває. І рахунок 3-1. Бачимо. І продовжується у нас гра. Пузік з м'ячем. Терикон намагається шукати шляхи. І бачимо, фактично OnlyFans Team, якщо так удар і влітає м'яч, вдається відігратися. Відіграти один м'яч і до мінімуму зрівняти, скоротити. Так, скоротити рахунок до мінімуму. Киричок.